Ви на каналі Цвіт, і ми розглядаємо мультфільм Еліо. Мультфільм студії Pixar розповідає про одинадцятирічного хлопчика на ім'я Еліо Соліс. Він сором'язливий і не зовсім вміє знаходити друзів. Його тітка працює в секретній урядовій програмі, що займається контактами з інопланетними цивілізаціями. Одного разу трапляється плутанина. Замість дорослих дипломатів саме Еліо випадково опинається на зв'язку з міжгалактичною коаліцією. Прибульці сприймають його за офіційного представника Землі і забирають у космос. Тепер хлопчик має представляти людство серед десятків інопланетних рас, хоча сам не впевнений навіть у собі. На нього чекають випробування, смішні пригоди та небезпеки. Але саме завдяки щирості, уяві та відкритому серцю він знаходить спільну мову з прибульцями і доводить, що іноді навіть дитина може стати справжнім послом миру. У центрі історії тема прийняття себе, дружби та сили фантазії, а також ідея, що ми всі набагато більше здатні, ніж думаємо.